Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віри в Бога у зневіру і песимізм. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко. Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та й понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каярі. І на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі і тяжкі рани. І квилить, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна. І каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, розбив єси високі скали текучих землю половчанах, носив єси на байдаках, на половчанах об'яка дружину тую Святославлю. Ох, мій Славутице преславний, моє ти ладо принеси, щоби я постіль весело слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить.
Нагадала, з дочкою ліг спати, завдав сина в лакеї. Громадою з хати виганяла. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями і байстрят носила за плечима, щоб привчались. Аж і сам приїхав. Я до його кинулась, забудучи лихо. Обійняв мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти. Та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані в лакеї. А Наталочку узяв її з собою і поїхав з нею, з Наталею, чи чуєш? Полетіла я його шукати. Шукаю, совою літаю над байраками, та діток, діточок шукаю, Наталочку. Ні, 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 я шукаю пана, розірву. О, візьміть до себе і мене, цигане, я медведя водитиму. А як найду ката, та й спущу його на нього, отоді проклятий. Ні, не спущу. Я сама його загризу. Чи чуєш? Одружімось, моє серце. Я й досі дівую. А сина вже оженила, а дочка і так буде. Лазитиме по підтинню, поки знайдуть люди неживою. Чи ти бачив? Там такий хороший мій син Іван. Ух, холодно. Позич мені грошей. Намисто доброго куплю та й тебе повішу. А сама піду додому. Дивись, миша, миша, несе у Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду своїх діток, чи так і загину? Та й замовкла.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, обпаскудив і душу чистую. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою,
І ще якоюсь. Вороги! І люті, люті ви ж украли, в багно погане заховали. Алмаз мій, чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я погані так обпоганивсь, що й не знать, чи був я чистий коли-небудь? Бо ви мене взяли з святого неба й писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, мої малеє та убоге та серце праведне колись.
Геть Юлія, студентка третього курсу Інституту філології і журналістики.
Буцарова Валентина, Інститут педагогіки, психології та мистецтв, третій курс.
Паламарчук Оксана, Інститут педагогіки, психології, мистецтв, п'ятий курс.
Цьолух Марія, Інститут педагогіки, психології і мистецтв, перший курс.
Оксана Мовчан, студентка третього курсу Б-групи Інституту філології і журналістики.
Дзюбенко Тетяна, студентка третього курсу Інституту філології і журналістики.